Доброго ранку, діти! Погляньте, що це? Так, це карта нашої країни, але вона незвичайна, бо кожна її частина позначена стравами, які більше там готують і люблять. А ви знаєте, які страви на нашій території люблять готувати? Наша мати стіл накрила, напекла і наварила стільки страв смачних, що й не з'їсти їх усіх, залишилось ще на ранок і з вечері на сніданок. А ви любите смачненько поїсти? Я думаю, так. А які ваші улюблені страви? Наверно, борщ, різні кашки, різні салати. Дуже молодці. А що готують ваші мами? Різні страви, молодці. Смачно готувати – це велика майстерність українців. Завжди славилися смачною кухнею. Діти, хтось нам прислав лист. Прислав нам лист з іншої країни. А що тут нам написано? Він просить чіпси і Кока-Колу і хоче до нас завітати на заняття. А хто він такий? А чого хоче до нас він завітати? Це Санчо, гість. Він прийшов до нас, бо подорожує по різних країнах. Він каже, що летів на літаку та побачив таку гарну землю, де річки і озера, ліси та безмежні поля. Такої краси він ще не бачив. Що це за країна? Діти, давайте нашому гостю розкажемо про нашу країну. Де ми живемо? Так, в Україні. А як ми називаємось? Так, українці. А яка наша мова? Українська. Дівчина, що живе в Україні, як вона називається? Так, українка. А хлопчик? Українець. Діти, Санчо, послухайте вірш про Україну. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є й у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Погляньте, що це в мене? Так, макітра. Мені мак розтирають, галушки в мене кидають. Річ потрібна і не хитра. Називають всі макітра. Макітра – це український національний посуд. Це макітра непроста, це макітра чарівна. Ви макітрочку потріть і прислів'я по Україну назвіть. Діти, а які ви знаєте прислів'я про Україну? Без верби і калини нема України. За морем тепліше, та вдома миліше. Кожен край має свій звичай. Та земля мила, де ти народився. Молодці, діти, ви справились зі своїм завданням. Діти, а Санчо дякую вам, що він зрозумів, що ми живемо в дуже гарній країні. У нас дуже гарні, привітні люди. Давай подивимося, що привіз нам Санчо. Кока-колу і чіпси. Це корисні страви? Ні. А які корисно їсти страви? Діти, давайте Санчо розкажемо про наші страви, які їдять в Україні. Вони смачні і корисні. Обід сім'я збиралася разом. Кожен за столом мав своє місце. Першим за стіл сідав господар, за ним господиня, потім старі батьки і останніми малі діти. Їли вони разом з батьками з великої миски і їли дерев'яними ложками. Ось така дерев'яна ложка. А голосно розмовляти і сміятися не можна було. Найголовнішою стравою на столі був хліб. З хлібом їли навіть кашу. Популярні в українців каші – гречана, вівсяна, пшоняна, рисова, пшенична. А ще в Україні печуть пироги, пампушки, а також популярні галушки – це різані або рвані шматочки прісного тіста, зварені на воді або молоці. Люблять українці й сало, голубці, капусняк, куліш, налисники, Вареники. Українці люблять ще одну страву. А щоб дізнатися, потрібно відгадати загадку. Упріває гаряча страва, їсти то не хитра справа. Дістаю із печі горщик, там смачненький кипить борщик. Молодці! Давайте розповімо нашому гостю про наш український борщ. А, а так, щоб розповісти, ми пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Зваримо борщ». Сьогодні ми з вами зваримо борщ. А що варять борщ? Так, з овочів, а з фруктів що варять? Так, компот. Спочатку для нашої каструльки в каструльку ми наливаємо водички. Потім ми що будемо класти? Так, ми кинемо картопельку. Після картопельки що ми окинемо наш борщик? Так, візьмемо капусточку. Потім кинемо лаврушечку, морковочку, цибульку і бурячок кинемо, кинемо також, які протушковані заздалегідь на сковорідці. Потім наш борщик ми кинемо солодкий перчик, добавимо чесничку, кинемо петрушечку і кріпчик. А хто любить гостренький, ми ще додамо перчичку. Ось такий у нас смачний борщ з вами вийшов. Молодці! Діти, ми багато страв сьогодні розказали нашому гості, але ми забули ще про одну страву розповісти, але про яку ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп в окріп та в масло, сметану. Що це за страва? Так, це вареники. Вареники готують кожній родині. І готують з різною начинкою, картоплею, капустою, сиром, з вишнями, з, з м'ясом. А з чим ви любите вареники? Наверно, з усією начинкою. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд. Всі щасливі і багаті, щедре сонце світить нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на кожному столі.